Доброго дня, шановні колеги. В доповнення до того, що сказав Віталій Мартинович Шатило, хочу сказати наступне, що ми хоч, скажімо так, і звучимо так, як монополісти, так? Однак ми як постачальник Закарпатгаззбут, це є постачальник газу за регульованим тарифом. Тобто є ринок, є постачальники за регульованим тарифом, є за нерегульованим. Закарпатгаззбут є постачальником за регульованим тарифом. Що це означає? Це означає, що Закарпатгаззбут є постачальником гарантованим. Тобто ми зобов'язані, наше перше зобов'язання згідно ліцензійних умов, всіх споживачів без виключення забезпечити ресурсом газу. Для цього ми зобов'язані заключити господарські договори, договори поставки і забезпечити будь-якого споживача, хто має на це, ну, право, тобто дозвіл, приєднаний до системи газопостачання, ми зобов'язані забезпечити ресурсом. Закарпатгаззбут з першого сьомого розпочав свою діяльність, заключивши всі договори з постачальниками газу, з газотранспортною організацією, з газорозподільчою організацією, почав свою діяльність. Значить, відповідно до порядку забезпечення розрахунків на ринку природного газу, Закарпатгаззбут відкрито в установленому порядку спецрахунки в Ощадному банку. Що таке спецрахунок? Це спецрахунки, де надходять всі кошти від всіх споживачів, акумулюються і кожного дня, кожного дня, починаючи з першого дня місяця, повинні розщеплятися по структурі ціни між учасниками ринку. Тобто ці кошти не попадають на поточні рахунки постачальника, вони акумулюються на спецрахунках. І кожного дня, якщо так повернутися до структури ціни, то в структурі сьогоднішньої ціни, так, наприклад, населення сто сім гривень дев'ятнадцять копійок, частка ПАТ «Закарпатгазу», яку має отримати як газотранспортна організація, яка здійснює експлуатацію газопроводів, десять відсотків для своєї діяльності. Закарпатгаззбут як постачальник в цій частці, в цій вартості ціни, частку має один відсоток на здійснення своєї діяльності, яка пов'язана з реалізацією газу, обслуговуванням населення, заключенням договорів, реєстрацією пільг, субсидій, друкуванням квитанцій і так далі і тому подібне. Тобто є ліцензійні умови, і ми повинні їх виконувати. І в нас на це все є тільки тариф на постачання і транспортування. Значить, це в сукупності одинадцять відсотків загальної вартості. Ми, починаючи з першого липня, як нове підприємство, підприємство, яке діє, причому треба сказати, що Закарпатгаз фактично всі регламентні роботи по експлуатації може робити в повній мірі якраз саме влітку.
Тому що зимою там підмерзає ґрунт і таке інше, так, то не, не завжди можна це. Так от, ми з першого сьомого з е, тих коштів, які зібрали на рахунки спецрежиму використання, а це на сьогоднішній день п'ятдесят мільйонів гривень, ми не отримали свою частку десять відсотків для того, щоб здійснювати сьогодні регламентні роботи і робити подальше, е, здійснювати подальше обслуговування наших клієнтів. У мене сьогодні на рахунку немає коштів, щоб виплатити заробітну плату колективу, який почав працювати тільки. Мені немає коштів, щоб сьогодні фактично здійснити друк квитанцій, і вже наразі треба розносити квитанції. Е, е, є чіткий порядок, затверджений постановою Кабінету міністрів. До п'ятого числа місяця, що передує місяцю початку, е, от, е, се-, е, зокрема серпня місяця, ці алгоритми ен ка ер е на серпень місяць повинні були бути встановлені. Одних, однак їх немає і до цього часу.